Хто платить менше всіх, той більше за всіх скаржиться, стверджує закон Мерфі. Наші журналісти знають, як не переплатити, але купити якісну річ. Їх поради у програмі «Якісне життя» уже зараз. Вітаю!
Сьогодні у програмі ви побачите стомлений продукт, який колір, смак та аромат повинна мати справжня ряжанка.
Це чистий кисломолочний смак з вираженим присмаком пряженого молока.
Страва з прісного тіста з начинкою, аналоги якої є у кожній кухні світу. Як на українських виробництвах народжуються пельмені.
Для производства используется замороженное жилованное мясо.
Вони ростуть на кущах, деревах і навіть під землею. Вирушаємо на ринок за різними видами горішків.
Если будет желтый, уже старое, испорченное называется.
Чи знаєте ви, що ряжанка вгамовує спрагу краще, ніж вода? Саме тому у деяких країнах її п'ють у спеку. Українці ж, які, до речі, вигадали цей продукт, більше цінують її незвичайний смак та користь. Головне – не помилитися у виборі. Про це наші журналісти.
За право вважатися традиційною українською стравою разом з борщем і варениками може цілком позмагатися ряжанка. Її в Україні готували з давніх давен. Сьогодні ж цей смачний кисломолочний напій роблять не лише у домашній печі, а й на підприємствах.
Існує два види виробництва ряженки – термостатний і резервуарний. Термостатний – це якщо ми квасимо, закваску вносимо, і вона сквашується в нас в стаканчиках, тобто згусток не порушений. А резервуарний, якщо перемішується і згусток порушений, тобто текучий.
Консистенція ряжанки, приготовленої за будь-яким з цих способів, має бути однорідною, в міру щільною. Колір обов'язково кремовий. Допускається молочна плівка. За смаком термостатні та резервуарні зразки теж не будуть відрізнятися.
Це чистий кисломолочний смак з вираженим присмаком пряженого молока. Це називається ряженка.
На смак продукту може вплинути хіба що його жирність.
Ряженка по ДСТУ виробляється від 2,5% жиру до 8%.
Відсоток жиру в ряженці – це нормалізація по жиру. 4% жиру. В цій ряженці в 100 грамах цієї ряженки 4 грама жиру.
Перевіряємо інгредієнти, що входять до складу. Для ряжанки, виготовленої за державним стандартом, використовують натуральне коров'яче молоко, вершки або знежирене молоко і закваску. Ці компоненти і шукайте у складі. І нехай вас не лякає зазначений серед інгредієнтів термофільний стрептокок.
Це молочно-кислі мікроорганізми, які сквашують продукт. Вони дуже корисні для організму.
А що ж має викликати наше занепокоєння? Ароматизатори і барвники у складі чи недостойний вигляд упаковки? Зокрема, якщо паперовий пакет здувся, або ж у прозорій пляшці ви побачили, що продукт розшарувався, відмовтеся від покупки такої ряжанки. Є підозра, що у цьому випадку було порушено терміни зберігання. Вони, до слова, такі.
За ДСТУ 7 діб. Але є технічні умови, і там визначає виробник, гарантує свій термін придатності.
Дату виготовлення ми перевіряємо на пакуванні. Якщо лишаються сумніви, можна ще попросити супровідні документи у продавця. У сертифікатах прописані усі терміни реалізації, крім того, мокрою печаткою підтверджена якість продуктів.
Весь ассортимент ряженки с сертификатом качества. И по требованию покупателя мы можем предъявить эти документы. Вот, пожалуйста. Здесь, если видно, конечно, перечень товара на всю молочку, которая сегодня пришла. Здесь в этом перечне есть ряженка.
Насамкінець перелічимо причини, чому нам варто купити ряжанку. По-перше, це напій, що забезпечить наш кишківник дружньою мікрофлорою. По-друге, кисломолочні бактерії зміцнять імунітет і покращать обмін речовин.
Якщо ми вживаємо щодня перед сном ідеально склянку кисломолочного напою, ми таким чином піднімаємо наш імунітет, ми детоксикуємо наш організм, і таким чином організм не має такого сильного навантаження у вигляді токсичних речовин, які його отруюють.
Найбільш правильно вживати ряжанку разом із ягодами, горіхами чи пшеничними висівками. Якщо така вечеря пропишеться у вашому раціоні, дієтологи обіцяють, уже за тиждень ви почуватимете себе краще.
До переліку найдорожчих страв світу потрапили звичні нам пельмені. В одному із ресторанів Нью-Йорка порція із 8 штук коштує 2400 доларів. Їх особливістю є склад фаршу. Крім м'яса, до нього входить залоза риби факела, яка живе на великій глибині. Саме вона придає пельменям синьо-зеленого кольору. Наші виробники на такі експерименти поки що не йдуть і продемонстрували нашим журналістам виробництво звичайних пельменів.
Кухні різних народів виборюють за собою право називатися авторами страви під назвою пельмені. Програма «Якісне життя» не буде встановлювати істину, а просто розповість, як готується цей продукт на українському підприємстві. Звісно, найголовніше в пельменях – це начинка. З неї й почнемо.
Мы находимся в цеху приготовления мясных фаршей. Здесь на стеллажах мы видим распакованное замороженное мясное сырье, используемое для приготовления мясных фаршей. Здесь мы видим говядину, свинину и сало. Все это сырье отечественного производства.
Для виготовлення фаршу використовується 26,5% свинини, 32% яловичини і 12% сала. Уся сировина заморожується шоковим способом за температури нижче 20 градусів за Цельсієм. Попередньо м'ясо обробляється.
Для производства используется замороженное жилованное мясо. То есть, что исключает попадание в фарш и хрящей, и мелких косточек.
М'ясна сировина не розморожується. Це дозволяє уникати втрати м'ясного соку, щоб начинка пельменів була ніжнішою. Тож ці велетенські брили свинини, яловичини та шпику подрібнюються на шматки скрижанілими. А в цей час для фаршу готується цибуля. Її ретельно промивають і вивантажують у спеціальну вагонетку, щоб змішати з м'ясом.
После того, как мы наше мясное сырье измельчили на дробилке, мы подаем его на первое перемешивание для равномерного распределения компонентов фарша.
У мішалку подаються подрібнені м'ясні компоненти, спеції та ціла цибуля. Усі складові перемішуються і вивантажуються в чани для подальшого приготування.
После первого перемешивания наше сырье поступает в дальнейшем на измельчение на волчке и с диаметром решетки приблизительно 3 мм.
Уже на цьому подрібнювачі суміш інгредієнтів починає перетворюватися на фарш, але й це ще не все.
После измельчения нашего фарша на волчке он поступает в мешалку на второе перемешивание. На этом этапе уже в фарш добавляется предварительно прогидратированная пшеничная клетчатка.
Пшенична клітковина дозволяє зробити начинку ніжнішою. Фарш з добавками востаннє подрібнюється.
Тепер його доправляють у цех для ліплення пельменів. На цьому етапі і тісто потрібне. Його приготування починається в іншому приміщенні.
Мы находимся в складе хранения муки. В этих силосах хранится мука, из которой делаются наши пельмешки.
У цьому складі діє клімат-контроль. Температура повітря має підтримуватися від 20 до 25 градусів, а вологість 75%. Борошно трубами транспортується до машини для замішування тіста. Дорогою воно просіюється.
Процесс замешивания теста на пельмени происходит автоматически и непрерывно. На дисплее мы задаем программу, где у нас фиксируется количество оборотов для подачи воды, для подачи муки, для подачи сухой клейковины и подсолнечного масла.
Тісто замішується у герметичній ємності. Усі складові перемішуються і завантажуються у вагонетку. Звідти продукт пересипається у ламінатор. Так називається пристрій, що пресує тісто. Звідти воно виходить товщиною в 10-15 мм, а потім валиками потоншується до 1-2 мм. Тут же і наш фарш стоїть, уже завантажений у відповідній ємності. Машина дозує його і загортає в тісто. Готові пельмені їдуть транспортером, на якому працівники відразу відбирають браковані вироби. Усі решта потрапляють до морозильної камери, де підтримується температура від мінус 37 до мінус 40 градусів. Там пельмені заморожуються протягом 15-20 хвилин. На виході продукція повинна мати температуру мінус 10 градусів. Далі пельмені пакуються в пакети і вкладаються в коробки. От і все. Тепер на них чекає дорога до торговельних мереж.
Найбільшим горіхом у світі є плід сейшельської пальми. Його вага від 13 до 18 кілограмів, а діаметр понад метр. Для того, щоб дозріти, йому потрібно 6 років. На наших ринках його не знайдеш, зате є чимало інших горішків, як місцевих, так і заморських. Чим вони відрізняються і як їх обрати, знає Лариса Суровська.
Дарвін стверджував, що людина походить від мавпи. Але якби він подивився на ці прилавки, то певно засумнівався б, а може від білки? Адже ця смакота викликає у нас такий же захват, як і в гризунів. Горіхи на прилавках різняться і за ціною, і за формою. Скажіть, будь ласка, а що це у вас за горіхи?
Кедровый орех.
А скільки коштує?
Сколько стоит?
250 гривен килограмм.
А чого ж такий дорогий?
Это маленький, собирать трудно его. О. Это с Сибири привозят. Здесь не растут же.
Окрім того, що горішки приїхали здалеку, і купувати їх кілограм немає необхідності, адже в 100 грамах енергетична цінність майже 600 кілокалорій. Проте через надзвичайно високий вміст жирів у продукті він має короткий термін придатності.
Если будет желтый, уже старое, испорченное называется. Это вот белый хороший его. Он быстро портится. 6 месяцев срок годности. Все. Потом можно его выбрасывать. Не надо продавать.
А поруч мигдальні горішки різного виду. Теж в Україні не ростуть. Я бачу, у вас два види мигдалю. Чим вони відрізняються?
Ну, миндаль бывает вот. Вот это узбекский, кожурей. Жареный, соленый. Это калифорния.
З Америки.
Чищенный. Да.
Окрім походження, ці горіхи різнить і те, що в шкаралупі продукт може довше зберігатися, оскільки саме ядро не зазнає впливу світла. А скільки коштує такий і такий мигдаль?
Это стоит вот это 80 гривен, а это 85.
Перед покупкою горіх необхідно скуштувати, щоб не купити протухлих чи гірких. Дуже смачний солодкий мигдаль. Можна 100 грамів зважити такого? Для початку ми купили 100 грамів чищеного мигдалю за 8 гривень і рушили далі. На сусідньому прилавкові торбинки з арахісом. Це вже гості з Середньої Азії. Продавець розповів, як земляні горіхи ростуть.
Его просто садят на землю, и она ничем не обрабатывается, растет сам по себе. Как картошку выкапывает.
І є цілі поля з арахісом.
Да, большие поля.
Купуючи такий арахіс, перевірте, щоб не було пустих горішин.
Должен быть тяжелый, когда вот руки взять, чувствуется, что тяжелый. Когда легкие, она уже пустые попадаются, сухие, суховатые, невкусные.
Ціна за кілограм нелущеного горіху 25 гривень. Дізнавшись про арахіс, ми пішли далі. І ось нарешті наші українські горішки. Це у вас ліщина?
Ні, це не є ліщина, це є фундук, оріх садовий. Ліщина куст, а це дерево.
А де росте це дерево?
Це дерево росте вроді як в лісопосадках. Спеціальні посадочки, де з ним проводять агроприйоми всякі. І виходить такий ось хороший крупний горіх. Ліщина має форму жолудя, трошки світлішу. Фундук має круглу форму.
От таке діло.
А як визначити якісний горіх, якщо він в шкаралупі?
Якісний горіх має світленьку форму таку, той цвіт світлий. Немає пошкрябин, темних п'ятин і все таке. І, безумовно, потіліпати, то чуть як зерно там грається.
Кілограм фундука коштує 35 гривень, а ще існують альтернативні варіанти. А в мішечках так само коштують?
Ні, безумовно, в мішечках дешевше, так як це буде вже оптова покупка, і буде дешевше.
А скільки в мішечку кілограм?
До 10 кілограм.
І скільки в такому випадку кілограм коштує?
32 гривні.
Мішечок для нас багато, але різниця в ціні суттєва, адже за 1 кілограм лущеного фундука правлять 90 гривень. Ми вирішили зекономити і купити дешевше нелущеного горіха. Дайте нам, будь ласка, кілограм.
Будь ласка, кілограм. Приятного аппетита вам.
На інших ринках ціни на кілограм горіхів такі. Ринок столичний – арахіс 24 гривні, мигдаль 80, фундук 60. Ринок юність – арахіс 26 гривень, мигдаль 80 гривень, фундук 85 гривень. Ринок фермер – арахіс 26, мигдаль 90, фундук 35 гривень. Ринок житній – арахіс 25, мигдаль 85, фундук 65 гривень. Далі у програмі ви побачите: хороша каструля – смачний обід. У посуді з якого матеріалу виходять найсмачніші страви.
Якщо я варю борщ у тій каструлі, то я вже тільки в тій каструлі варю борщ.
Без бруду і пилу готуємо зимове вбрання до літнього відпочинку.
Нужно обязательно почистить шубку, которая уже немножко залоснилась по вороту.
Далі ми розкажемо про таке. Хороша каструля – смачний обід. У посуді з якого матеріалу виходять найсмачніші страви.
Якщо я варю борщ у тій каструлі, то я вже тільки в тій каструлі варю борщ.
Без бруду і пилу готуємо зимове вбрання до літнього відпочинку.
Нужно обязательно почистить шубку, которая уже немножко залоснилась по вороту.
Хороша каструля – хороший обід, стверджують французи. Свій початок ця домашня помічниця бере із самоліпних глиняних горщиків. У середні віки каструлі виготовляли із міді, бронзи, срібла і навіть свинцю. Нині їх найчастіше роблять із нержавійки, чавуну, скла та глини. А які каструлі для яких страв підійдуть найкраще у рубриці «Потрібні речі».
37 років тому пані Марія, виходячи заміж, мала у своєму посагу лише дві каструлі.
Ой, скільки дві каструлі було. Що ж там у нас було тоді, в той час? Та тоді ще ж їх і купити неможливо було. Зараз то, будь ласка, йди і вибирай, що тобі хочеться, які хочеш каструлі. А тоді ж не було, тоді так було алюміній і емаль.
Алюмінієві та емальовані каструлі і нині досить популярні, але, як показує практика, вони недовговічні.
Бистро виходить із ладу, вона темніє, а потім геть відпадає.
Та поки ваша емальована каструля нова і радує око блиском і ошатним орнаментом, варіть у ній борщі, овочеві рагу, м'ясні чи грибні супи, радять кухарі. Але щойно відщербиться шматок емалі, безжалісно викидайте таку помічницю у смітник. Адже через ці дефекти у їжу потрапляють солі важких металів. Якщо ж вам треба зварити овочі для салату, виберіть алюмінієву каструлю, радять фахівці. Ідеальна вона і для кип'ятіння молока. А от готувати у таких каструлях їжу із додаванням томатів чи, наприклад, оцту не варто.
Кислота, вона буде взаємодіяти з алюмінієм, і смак буде псуватись, буде такий легкий металічний привкус, присмак, буде псуватись колір.
Природний колір страви збереже чавунний посуд. Він важкий, нагрівається досить повільно, тепло розподіляється рівномірно і довго зберігається. Чавунниці і гусятниці гарні для страв, які вимагають тривалого приготування, наприклад, тушкованого м'яса чи птиці. До того ж, аби до дна чавуна пригоріла їжа, треба добре постаратися. Якщо ви плануєте готувати не тільки на плиті, а ще й у мікрохвильовій печі, то вам стане у нагоді скляний або керамічний посуд.
Она считается практически по своим качествам очень близко к чугуну, так как она тоже хорошо держит тепло в себе, но опять же она достаточно хрупкая и не любит достаточно высоких температур.
Крім того, не можна ставити скляну чи керамічну гарячу каструлю на холодну поверхню. Посудина може розлетітися на дрібні шматки через різкий перепад температур.
Наша героїня, пані Марія, каже, що за модою не женеться. За 37 років біля плити жінка перепробувала понад 50 всіляких каструль і зрозуміла, найкращий матеріал для них – нержавіюча сталь. Нині в жінки 15 таких посудин.
Якщо я варю борщ у тій каструлі, то я вже тільки в тій каструлі варю борщ. Якщо от для овсяночки в мене кожний день одна і та ж каструлька.
Продавці визнають і професійні кухарі підтверджують, посуд з нержавіючої сталі справді користується найбільшим попитом серед господинь. Обираючи таку каструлю, зупиніться на тій, яка має товсте дно. За рахунок кількох шарів металу тепло розподіляється рівномірно, страви не підгорають, готуються швидко. Далі про ручку – невід'ємну частину будь-якої каструлі.
Ручки, которые сделаны литым способом, то есть они непосредственно отходят, непосредственно литые вместе с корпусом самой кастрюли, как в данном случае, эти же ручки, конечно же, будут нагреваться. В случае, если эта ручка присоединена клепками либо с точечной сваркой, и они будут полыми, внутри пустыми, эти ручки уже будут не так сильно нагреваться.
Щодо цін, то найдешевшими є алюмінієві та емальовані від 100 гривень за дволітрову посудину. Помічниці такого ж об'єму із нержавійки обійдуться в середньому у 150-200 гривень. Скляний та керамічний можна купити за 130-150. Найдорожчі чавунні в середньому коштують 300 гривень.
З приходом весни не поспішайте відправляти зимове вбрання у сплячку. Курткам, шубам та дублянкам потрібні гігієнічні процедури, тобто чистка. Це можна зробити самому, обійдеться дешевше. Якщо звернутися до спеціалістів, доведеться викласти чималеньку суму. Про різні способи повернення одягу до нового життя наші журналісти.
Хтось не може дочекатися тепла, а киянка Олена навпаки скаржиться, що зима закоротка. Мовляв, усі свої шуби вона не встигає вдосталь поносити. Паночка демонструє свою колекцію і коментує: у жінки шуби мають бути усіх кольорів райдуги.
Ну вот у меня нет еще белой и зеленой, и красной. <laughs> Вот как бы три цвета, от которых бы я не отказалась.
Проте і без зеленої та червоної гардероб господині вражає.
Люблю носить, одевать, примерять. Вот. Но, к сожалению, у меня не хватает времени на то, чтобы за ними ухаживать, поэтому я предпочитаю обращаться к специалистам по данному вопросу.
А професіонали раді допомогти. Віднедавна з'явилася така послуга. Спеціаліста з догляду за гардеробом можна викликати додому. Консультант огляне усі речі і вирішить, яким з них потрібна допомога.
Нужно обязательно почистить шубку, которая уже немножко залоснилась по вороту, есть загрязнение по карманам. Вот, и мех уже не совсем чистый, потому что он впитывает в себя очень много пыли, грязи. Хранить его летом нельзя в грязном виде, потому что, во-первых, заведется моль, которая может скушать эту шубку.
Шуба їде до хімчистки, де на неї чекають усі необхідні процедури – від чистки до обробки антимолевим розчином.
Мы снимаем фурнитуру, забрасываем ее в машину химчистки. Она там обрабатывается химией перхлорэтиленом и уже высушивается, и уже выходит сухая.
Подібним чином у хімчистці обробляють і дублянки. Це суха чистка, адже ванни таким делікатним виробам заборонені. Натомість поплавати можуть пуховики. Їх поміщають до пральної машини, додаючи спеціальні кондиціонери, а потім висушують.
Для сушки нам обязательно нужны теннисные мячики для того, чтобы разбивался пух, чтобы она была мягкая и пушистая, чтобы не шла комками. И когда пух сухой, тогда не остаются разводы.
Прати в домашніх умовах пух спеціалісти не радять. Вони переконують, до самостійного плавання готові хіба що синтепонові вироби.
Деликатная стирка вот, на минимальной температуре. Минимальный отжим.
Послуги хімчистки не дешеві. Реанімувати після зими пуховик коштуватиме від 200 гривень, дублянку від 430, шубу зі штучного хутра від 300, з натурального від 700 гривень. Та це ще не все. Чисті зимові речі потрібно правильно зберігати на літніх канікулах.
Бежевая, черная, салатовая. То есть вот так хранить куртки нельзя. Желательно светлые куртки убирать подальше от черных, потому что они могут залинять, и на светлых могут остаться черные пятна. Светлые куртки желательно упаковать вот в такие чехольчики.
Шуби і дублянки теж прекрасно почуватимуть себе у чохлах. Корисною компанією для них стане мішечок лаванди, що захистить хутро від молі.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером 279 41 25, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти.
Намагайтеся з'ясувати не хто знає більше, а хто знає краще, казав Мішель Монтень. Команда програми «Якісне життя» – справжній експерт у виборі найкращого. Практичними порадами ми поділимося уже за тиждень, адже гідне життя без якості неможливе. До побачення!